Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Ось і закінчилося тепле літо, а на заміну йому прийшла осінь. Але не слід журитися, бо кожна пора року гарна по-своєму. Перший місяць осені – вересень. Чому вересень? У цей час квітне медоносна рослина – верес. Про нього кажуть, красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає. І це не дарма, бо він перший осінній місяць. А ще початок осені називають рання осінь. Рання осінь ласкава, сонячна та тепла. Хоч удень ще тепло, але ранки та ночі стають прохолодними. Листочки на деревах починають змінювати колір, як, наприклад, листя горобини чи калини. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи на машини і вози, йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Віршик цей називається «Вересень». Пропоную вам його вивчити. Дітки, сподіваюсь, що вам було цікаво. Будьте здорові! До наступної зустрічі!